Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, 6 грудня вся українська спільнота відзначає День Збройних сил України. Свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої батьківщини від ворога, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави.
Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша вітчизна зберігає свою незалежність. А ще сьогодні святий величний час, довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками.
Він здається таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Бо ж великий чудотворець Миколай приносить добро, щастя та любов у кожен дім. Хто в молитвах його благає, всім він допомагає.
Складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколай, посилаю тобі дитяче прохання земне. Захисти мою землю. У свято велике Отце.
Чудотворець Миколаю, від щирого серця благаю, зроби подарунок мені. Нехай згинуть ворожі й сили злі, повернуться додому усі захисники і захисниці землі.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, щастя моїй родині та всій Україні.
Усьому нашому народу дай перемогу, добру волю і щасливих літ, щоб пісня «Слава Україні» полинула на цілий світ.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буде вічною. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде, світанок нашої перемоги, тому що Всевишній з нами, а наш Янгол носить форму ЗСУ.
Сходиться земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Постать чудотворця є яскравим прикладом людської жертовності, бо Свято Миколая про милосердя і радість, можливість мати новий день та радіти йому, дає кожен воїн ЗСУ. Саме вони тримають небо над нами сьогодні.
Наш янгол носить форму ЗСУ, наш янгол пише в окопах вірші. Нехай чудотворець чує наші молитви і наповнить наше життя великими та маленькими дивами.
Вітаю вас зі святом, мої друзі! Реалії важкі, та неможливо, щоб чудо не здійснилось в нашім дружнім крузі. Тому прийшов подарувати українським дітям диво. Слава Україні! Героям слава!
Бережіть вогник віри у своєму серці, робіть добрі справи, допомагайте мужнім захисникам, які боронять нашу вітчизну. Несіть у цей світ добро, тому що воно завжди перемагає темряву і зло. Мріям збутися бажаю. З Днем Святого Миколая!
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні, слава Збройним силам України!
Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!